Зараз ми запитаємо в людей, що означає ця іконка на сайті. Щоб ви сказали, що означає оця іконка на сайті.
Ця іконка. Ну, це типу як меню. Ну, меню, там буде каталог, ціни.
Означає оце. Лише що означає оця іконка на сайті? Особисто для вас.
Ну, перейти кудись. Доповнення.
Що скажете про цю іконку, що вона означає?
Що-то странне. Ну, тут ковер, ковер, типа, юбка.
Типу на сайті? Ні-ні-ні, ось, ось, бачите, ось оцей значок.
Чи що? Оце?
Так, що він означає? Особисто для вас.
Настройки. Не знаю.
Що, ще? Про... Тільки іконочку пояснити, що означає ця іконка на сайті?
Ну, це ж бургер, да? Це Да.
Бургер. Меню.
Меню.
Угу. Розкажіть, будь ласка, що означає саме для вас ось ця іконка на сайті?
Яка іконка?
Ось ця в куточку.
Е, меню сайта, що в сайті є, для чого воно, там контакти, галерея, якось так.
Що означає ось ця е, фігурка?
Ну, стрілочка ви маєте на увазі?
Ні, ні, ось саме ось оцей от значок, на який будуть клікати.
Ну, це замочок, типу, заблокувати.
Так, другий.
Ну, оце, ну, настройки.
Що означає оця іконка на сайті?
Це мор-меню. Це зараз назву його точно. Це не бургер, не бургер. Ну, це мор-меню вона називається зазвичай. Ну, це бургер. Оце це що бургер, там є кебаб-меню і так далі.
Що означає ця іконка на сайті?
Ну, це ж менюшку, щоб відкрити її, ну.
Контекстне меню.
Ні, не контекстне меню.
Ну, я не знаю.
Просто, просто менюшка, це і бургер називається, якщо не помиляюсь. Сендвіч, не, якось так.
Угу. Що означає ось ця іконка на сайті?
Е, додаткові опції.
Що означає оця іконка на сайті? Особисто для вас, як на вашу думку?
Це перша асоціація?
Угу. Типу, що вона означає? Можливо, функції якісь там має?
Е, налаштування якісь там.
Угу.
Опції, опції.